Розбирали завали, відновлювали критичну інфраструктуру, житлові будинки та піклувалися про літніх людей. До Чернівців повернулися 22 рятувальники, які їздили до деокупованого Ізюму. Там наші герої зробили чимало роботи. Зокрема, повертали жителям Ізюму відчуття, що вони вдома. Що бачили рятувальники та як місто оговтується після окупації? Дивіться далі у сюжеті.
5 місяців в окупації. У вересні після звільнення Харківщини просто в одній із лісосмуг під Ізюмом правоохоронці виявили масове поховання людей. Там ексгумували 436 тіл цивільних людей з слідами насильницької смерті та катувань. Серед них були і діти. Трагедія сколихнула світ. І хоча території звільнили, на них все ще панував хаос, залишений після окупації. Тож для усунення наслідків бойових дій скликали рятувальників. Так, 5 жовтня у Ізюмі зібралися працівники одразу декількох загонів ДСНС із Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської та Закарпатської областей.
Це аварійно-відновлювальні роботи об'єктів життєзабезпечення критичної інфраструктури міста Ізюм. Це подача електроенергії до Укрпошти, тому що пенсіонерам треба виплачувати так само зарплатню. Це живлення на той момент єдиної їдальні в місті, яка забезпечувала харчуванням тих людей, які залишилися перебувати, проживати в місті.
Роботи в Ізюмі виявилось чимало. Окрім аварійних відновлювальних робіт, рятувальники також готували об'єкти культури, освіти до зими. Будівлі консервували так, щоб туди не могли пробратися мародери. Керівник загону каже, хотіли навіть скоротити час сну, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Працювали не лише в ролі будівельників, а й соцпрацівників та навіть психологів.
Вечором лягаємо спати і так аналізуємо, так, що ми сьогодні зробили, що в нас завтра по плану. І розуміємо, що навіть тими силами, які ми є, ми не можемо одночасно всім допомогти. За цей період я не зустрів людину, яка б так у розмові з тобою посміхалася. Це важка ситуація. Ми старалися так своєю роботою десь так людей до себе притягувати. І отак вони день за днем почали до нас привикати. Якщо ми їдемо десь і побачили, там діти є на дорозі, то ми старалися, щоб в машині були якісь цукерки, щоб там зупинитися і хоча б там дати цукерочку.
Як виявилось, від окупації постраждали не лише люди, а й тварини, які голодними бродили по місцевості в пошуках їжі.
Їдемо, ну і собака переходить дорогу, і водій сигналить, ніякої реакції.
І ми вже тоді зрозуміли, ну, що не тільки люди в такому стані там, а й тварини так само. І зупинилися, задні двері відкрили і покликали собаку, дали хліба, все, і поїхали далі. Наші менші друзі, ми старалися їх так само годувати коло себе.
14 жовтня до Чернівців цілими і неушкодженими повернулися 22 рятувальники, які виконували завдання у Ізюмі. Зараз там ще тривають роботи по фільтрації, виявленню російських окупантів, представників так званих ЛНР, ДНР та колаборантів. Поступово стабілізується робота комунальних підприємств, але ще немає світла, води, газу і дуже поганий мобільний зв'язок. Блакитне паливо обіцяють до кінця місяця відновити, щоб люди зимували з теплом. Валерія Пержун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.